Тюрми у мальовничому селі Маріямполі Галицького району більше не буде. Жіночу виправну колонію перенесуть у Турку, що на Коломийщині. Про це вісімнадцятого жовтня голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк домовився із Олександром Лісіцковим, головою Державної пенітенціарної служби України, в рамках офіційного візиту на Івано-Франківщину. За словами очільника Прикарпаття, Маріямпіль – святе місце. Більше того, у будинку теперішньої тюрми колись був монастир, тому переносити колонію деінде конче необхідно. Влада планує відкрити у Маріямполі школу-інтернат для дітей-сиріт, якою опікуватиметься управління освіти та місцева церква, а Галицьку виправну колонію номер сто двадцять вісім облаштувати в приміщенні колишньої військової частини за двісті метрів від Турки. Далі пряма мова губернатора.
Це монастир. І головне, що у нас є спільна точка зору управління освіти нашої, є спільна точка зору з владиками, з громадськістю того села, що там має бути школа-інтернат, яку під свою опіку візьме церква. Діти-сироти будуть здобувати там освіту, не просто здобувати освіту, а після закінчення школи тим дітям буде гарантовано поступлення в вищі навчальні заклади. От хто зараз, як дитині-сироті поступити? Вона в інтернаті. Ми зараз переходимо на нову систему. І цих дітей, випускників інтернату, обов'язково контролюємо, щоб вони поступили. А діти, які будуть, якими ще будуть опікуватися церква, це і виховання дітей. Це виховання дітей в дусі християнської моралі. Так що тут дуже багато моментів. Це по-перше. По-друге, нам треба пам'ятати, що не дивлячись, що там сидить ті колонії осуджені жінки, вони теж люди. І для них теж потрібно створити нормальні умови їхнього перебування. Це люди, і, як кажуть, від тюрми суми ніхто хай не застрахований. Так. І от для тих людей є військова частина, ця військова частина розбомблена в Турці, а в Турці там є надзвичайно багато роботи, і сади, і лоза, і так далі, і гарне місце, гарна природа, і ліс, і робота з лісом. Одним словом, Олександр Володимирович погодився, йде на зустріч, і я думаю, що на протязі року ми виконаємо підготовчу роботу, щоб створити нормальні умови для переселення. І Маріямпіль буде Маріямполем. Це святе місце, святі місця. І не гоже, щоб на сьогоднішній день в святих місцях знаходились тюрми.